Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала ще одна поставка японських міні-тракторів. Сьогодні будемо вивантажувати моделі потужністю від 18 до 23 кінських сил від різних виробників, такі як Кубота, Янмар та Mitsubishi. Перший на спуск у нас Янмар F20. Це досить масивний такий тракторець. 20 кінських сил, звісно ж, буде повноприводний. Ззаді бачимо трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. Стан сидіння. 807 мотогодин, 4 швидкості на фрезу, 3 діапазони повишених понижених і звичайна механічна коробка передач. Вартість такого тракторця 6100 умовних одиниць. Далі на черзі у нас ще один Янмар потужністю 18 кінських сил, проте вже трішки більш свіжих років. Янмар F180. Це рахується як середньобазовий тракторець. Ззаді резина 8,3 на 22. Ось такий має вигляд. Давайте глянемо на стан сидіння. Ой, дуже гарно збереглось. 556 мотогодин, є функція оберт на місці, пам'ять навіски, безпечний режим, коробка звичайна механічна. Кермо в гарному стані і вартість такого тракторця 6200 умовних одиниць. Далі спускається до нас Кубота в дуже гарній комплектації L1 195. У нас тут буде і реверс, і підсилювач керма. Гляньте на стан кузова. Глянемо розмір задньої резини 8,3 на 24. Сидіння збереглось гарно. Є боковий циліндр, коробка звичайна механіка. Ось так перемикається. Ну і напрацювання 556 мотогодин. Вартість такого тракторця 6400 умовних одиниць. Далі у нас на черзі Hitachi NTX 23. Це у нас Kubota KL 23, тракторець вже більш свіжих років, в дуже гарній комплектації. У нас тут буде реверс, напівгідравлічна коробка передач, підсилювач керма. Бачимо, що є ще дуга безпеки і навіть козирьок. Задня резина 9,5 на 22. Фреза кріпиться на трьохточку, є швидкоз'єм, є боковий циліндр. Притримуємо. Бачимо стан сидіння. Кермо в дуже гарному стані. Щоб побачити напрацювання, потрібно вимкнути запалення. Бачимо 781 мотогодина.
Оберт на місці вмикається кнопкою. Ось так виглядає блок керування навісним обладнанням. І вартість такого тракторця в комплекті з фрезою і доставкою 9300 умовних одиниць. Далі спускається до нас Mitsubishi 18 кінських сил МТ-185. Тракторець випускався в середині 90-х. Бачимо, що резина в дуже гарному стані, що спереду, що ззаду. Я аж покажу зблизька. На фрезу маємо 3 вперед, 1 назад. Сидіння буде. Коробка передач, ось бачимо, механічна 4 швидкості і є рычаг реверсу. Напрацювання 811 мотогодин. Рівна підлога, гарно дуже виглядає. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач, все тут на місці. Ну і вартість такого тракторця з фрезою і доставкою 5800 умовних одиниць. Спускаємо ще одну куботку, 21 кінська сила, L1 215. Тракторець довгої бази, резина задня 9,5 на 22. Є трьохточка, є швидкоз'єм, дуга безпеки, козирьок, все на місці. Ось так вибираємо напрям руху, у нас є реверс. 4 діапазона повишених, понижених, 4 швидкості, звичайна механічна коробка передач. Функція оберт на місці і напрацювання 812 мотогодин. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою 6800 умовних одиниць. Їде до нас ще один Янмар, 21 кінська сила, трьохциліндровий. В комплектації буде підсилювач керма. Дивимось на задню резину 9,5 на 22. Трішки протримаємо. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. Є фаркоп, коробка механіка, є пам'ять, є безпечний режим. Всього 408 мотогодин, в принципі, бачимо стан керма. Дуже гарно збережене сидіння, дуже гарно збережене. На фрезу 4 швидкості, 3 діапазона повишених, понижених. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою і доставкою 6500 умовних одиниць. Ну і остання модель у цій поставці. Ще один Янмар, 22 кінських сили, це вже більш свіжих років. І буде дуже гарна комплектація. Ось бачимо. Буде у нас підсилювач керма, 807 мотогодин. Послідовно перемикаються передачі. Є плаваючий режим, є пам'ять навіски. Ось це тут по боках кнопки, це у нас безпечні режими. Фіксатор педалі тормозу, оберт на місці. Гарний трактор і хороша ціна. Вартість в комплекті з фрезою 7200 умовних одиниць. Ну що ж, завершили вигрузку. Давайте покажу, як зараз виглядає майданчик у Вінниці після вивантаження. Ось тут у нас усі фрези. Бачимо, ножі гарні.
Так, ці тракторці були на майданчику. Ось оновлений ряд. F20, F180, КЛ нарешті приїхала. Янмар 21 кінська сила, Янмар 22 кінських сили. Дві куботи L1, 1921, один бюджетний Mitsubishi. Якщо вас зацікавила якась із моделей, не гайте часу та телефонуйте на номер компанії, уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на будь-який смак. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor.